Ви мене щойно штовхнули.
А, ми хочемо акцію проводити. У нас є...
Вам розрішають, проводьте.
Слухайте, у нас акції без розрішення.
Будь зауваження, то, будь ласка.
Хто там
Туди до наших плотніше ставайте між
Мені, будь ласка.
Яну... Януковичівського суду є рішення? Ніякого нема.
Ви, до речі, не показували своє посвідчення.
Не морочте голову там.
Покажіть, будь ласка.
І фінансує, і дванадцять мільярдів від такі податки отримує ваша міліція, то ви що, безпреділом будете займатися?
Будь ласка, законні підстави назвіть, і тоді не буде ніяких питань. Сергій Миколайович перебуває на посаді командира взводу.
Точно так.
Прекрасно.
Дякую. Тепер можна я прийду?
Командуйте взводом, а нас не чіпайте.
Ви, да. Не тільки я сама зі своїми друзями.
Ми не просто пройти хочемо, у нас мирне зібрання, розумієте?
Чекайте, мені, мені Конституція гарантує право тут знаходитись.
Да. Ми не пройти.
Мирно, без зброї, ми не порушуємо закон. Ну так не заважайте нам.
Все, ми про- хочемо провести, ви нам заважаєте.
Ви не заважаєте? Окей.
А, можемо проводити?
Пане е, патрульна служба, чому ви не даєте мені пройти тут? На підставах чого? Ким заборонено?
Заборонено, так, да,
Починається вісімнадцяте травня, тільки тепер уже не Вадік Румина, міліція штовхає
Скажіть, будь ласка, чому ви не пропускаєте людей?
Вам що, можна мене штовхати?
дівчат.
Я, я, я стою, не чіпайте мене.
Я йду собі. Це неправда, ви щойно штовхали, це бачила купа людей.
Нормально. Я стою.
Депутати від партії «Батьківщина», депутати від «Удару» і депутати від партії регіонів. Дивно, але цього разу об'єдналися між собою всі партії і опозиція, і влада заради обмеження свободи зібрань. Ми піднімаємо його, ведемо в раду, давайте. Ручки.
А ви тут сразу в цепочку.
Пустіть, будь ласка, депутати вас дуже просять, вони так хочуть, вони вам допоможуть.
А хто ви такі, вибачте? Хто ви такі? Я є громадян України.
А чого ви чіпаєте чужі речі?
А ви хто? Так що ж ви мені вказуєте, що буде, що не буде?
Не чіпайте скелета.
Давайте передавайте його сюди.
Хто ви такий? А чого ви за руку її хапаєте?
Так, чекайте, Ел.
Ну, якщо коротко, сорок вісім годин на подання повідомлення, що дозволить суду заборонити будь-яку акцію, ну і унеможливить, там, якщо ми за день дізнаємось, наприклад, про якісь проблеми. Крім того, небезпечні для життя та здоров'я людини предмети, тобто олівець, шпилька, гребінець може стати небезпечним предметом, це дозволить заборонити акцію. Далі така штука, яка дозволяє міліції, міліції відтісняти від всіх адмінбудівель активістів, тому що це унеможливлює прохід там можновладців, депутатів і тому подібних. Ну і ще заборона акції на підставі релігійних, там, розпалювання релігійної ворожнечі. Тобто законопроект про мови, наприклад, цілком можна, може підпасти під цю статтю і акцію проти прийняття Цього закону просто заборонені.
Милиция помогла развалить законопроект.
Ілля, Ілля,
Пронесу прекрасный скелет.
Ілля!
Ну, так от.
Ногу, Ілля, Ілля, ногу чи руку?
О, ще прийшла частина.